На заяву президента Зеленського в Радбезі ООН про те, що Путін боїться сісти з ним віч-на-віч. Насправді кремлівський очільник уникає зустрічі через непідготовленість. Спробував виправдатися путінський рот Пєсков і додав, що такі, тобто непідготовлені переговори, є піар-акцією, яка нібито приречена на провал. І одночасно Пєсков зразу запропонував українському лідеру приїхати до Москви, буцімто що відмова від переговорів нібито погіршить позиції України в майбутньому, спробував пригрозити Пєсков. Але яка ж непідготовленість? Путін же Такеру Карлсону 2 години втирав про те, як з'явилася Україна. Тобто може лекцію людина читати, бачите, на 2 години. То чого ж, де ж непідготовленість взялася? Бо, можливо, і лекція брехня. Не знаю. Дональд Трамп назвав Росію паперовим тигром, бо вона воює вже 3,5 роки у війні, яку справжня військова сила могла б виграти за тиждень. Також президент США наголосив, що економічні труднощі РФ створюють шанс для України за підтримки ЄС відновити кордони і навіть досягти більшого. Він пообіцяв, що США й надалі постачатимуть зброю НАТО, а далі, цитую, сказав, щоб вони робили з нею те, що вважатимуть за потрібне. Тобто, чи розв'язав Трамп руки НАТО в цьому плані. В Кремлі відреагували на висловлювання Трампа про паперового тигра. За словами речника Путіна Пєскова, Росія не тигр, а паперових ведмедів не буває. Всі інші критичні висловлювання президента США щодо РФ він проігнорував. Але припустив, що зміна тону Дональда Трампа може бути пов'язана з його зустріччю з українським президентом Володимиром Зеленським.